Привітки усім. Сьогодні у нас 26 червня. Класна погода, пляжна. 25 градусів. Житомир, дорослий пляж. Прогуляємося, подивимося, яка там у нас водичка. Класна, да? Тут взимку я вам знімала, були класні гірки. От, а влітку можна купатися. Класна погода сьогодні. Подивимося ближче, що там за водичка. Я вже сьогодні купалася на пляжі. На цьому, на дитячому пляжі. О, тут вже серпорізом, який, дивіться, ціле поле серпорізу, корисний дуже травичка для шлунку. Класно. Можна назбирати. Нормалізує кислотність. Серпоріз називається. Або вроді деревій, у нього ще інша назва. Зараз подивимося, що там за нас за водичка ближче на пляжі. 26 червня. Ще можна купатися. День сонцестояння вже пройшов. Ой, такий пісок гарячий. Ой-ой-ой. Такий чистенький, біленький, гарний. Класний. Ух ти, яка водичка супер. Можна купатися. Красота. Супер, багато людей купається. Я вже сьогодні накупалася теж. Тут теж можна купатися. Такий у нас гарний пляж. Чудовий. Вода суперова. Народ.